Полола тільки що тут е, біля забора квіточки і побачила ось гіб... гібіскус наш. Ви бачите, що з ним? Чорний. Весь чорний. Зараз піду попрошу Вітю, хай ще наколоти мені. Ось якийсь жучок теж такий. Скільки їх повилазило. Кошмар. Кожна гілочка чорна, кожна, кожна. Це видно, що тля. Це видно, що тля. Ой, пішли колотити. Ой. Віктор <laughs> виставив виноград. Теж зараз ще раз потравимо. Вже травили п'ятнишки, бачите, на ньому. Теж якась фігня, бачите?
Хорошо, я завтра там буду, в них зайду, тоді ще, що вони ще хочуть.
Це різні сорти, але вже багато й повикидали.
Це хто вас научив, з ким ви общаєтесь?
Оця от
А, Оля, да? Так Оля наче, наче толкова, там щось не
тля, не тля, білокрилка, не білокрилка.
Оля соображаюча, не, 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 вона все время наоборот помагає, що виходить.
Ну, все-все сожрала. Хорошо, що в нас було багато його.
Не розпечатали чужі. Щоб не знайти, вона не, не могла.
Ось уже почав уже колотити.
Іди з цієї сторони. Все в пакеті стає.
А, треба помити, да? Ну да, в пакетику все залишається.
Так його там стільки, ти бачиш, стільки його там.
Там грамулечка.
Одна і чотири грама, що ж там, чи що? Що ж там?
Угу, треба так вими... вимивати.
Ось що вкусно.
Білокрилка, да.
Не білокрилка, а біощит.
Ні, намальована бі...
Що написано?
біощит.
Чим ти травиш?
Біо. Отравою. <laughs> Я...
Яким ядом травиш? Який непонятний вопрос.
Чим ти травиш? Та яка різниця, біощит. Яким? От білокрилка.
Вже там переборщив, мабуть.
Треба скільки? Пів літра?
По півтори на три.
Тебе вже літр. Отметка вже літр.
Це вже повимивали поети. Що ж мене півтора літра ми набризкали?
Мало, да, якщо все бризкати?
Кажи, коли півтора літра буде. Не знаєш?
Ну, вже півтора.
Як оце називається?
Планка.
План. Планки. Розмішувач ядів.
<laughs> Для мене це дерев'яка. Розмішувач ядів. А потім Jack даєш, да? Гратися паличку.
Вже куди я гратися, да, що ж це?
Ну все, помішав.
Сидіти треба десь до мусора.
М, да. А тебе є така лейка? У мене є.
Нема. Нема.
Я можу тобі подарувати.
Воно ж забиватиметься зараз. Десь тільки нове відро спеціально купив.
Угу.
Стільки.
Мусор я бачу.
Мусора.
Це кліщ. І ти думаєш, що це поможе? Це ж від насікомих в основному. А тут ожоги, бачите.
Я ж під низом там сидити.
Я бачу, я просто показую вот эти вот як ожоги, щоб видно хорошо.
Ух ти, книжки там. Так, ми сюди хорошим ядом.
Оцю бачиш, вже скільки раз бризкаєш і можу його пообрізати.
Цілий раз, другий раз на цей, коли ми бризкали. Ну, все, тут десь сам там сидять. Звернулася, тут попаде, не попаде, конечно.
Я його обріжу нафіг.
Та його лимон пустите.
Обрізаю.
Молодих он пустим, де які там красиві пішли.
Це молодих ждати довго. Вона і так у нас росте вже десять років, ніяк не виросте.
Суки.
Тут уже ягоди. А, ти этот.
Бо десь стільки мураші було, а так воно все цвіте.
Оце ж мураші розносять оцю тлю, зараза.
Все чорне цвіте.
Угу. Мурашки розносять. Зараз візьмемо. А що? Не шути, на тебе будуть дивитися, мені вирізати. Ну от.
Тільки ж посадили.
Ну да, тільки посадили.
Та що дуже багато.
А вверху, верхушка так вообще, дивлюся.
Це їх потоплю, не постравлю, потоплю.
Ну, хай тонуть. Отут з цієї сторони ось залий всерединку.
Ти ж у нас скоти набралися стільки.
А ось, от, я тобі казала, в пилю, подивися, що з нею. Подивися, оце воно все сюди лізе. Вона ж у нас завжди сипеться з неї. Кора. Як ти думаєш, откуда вони?
Кажи.
Все, нормально?
Та нормально, конечно, що ж. Що тут то тут?
Та це в цьому році я не знаю. Будемо мучитися. Зима тепла, нічого не померзло. <laughs> Вони, мабуть, і взимку розмножувалися. Пішли розу. Прийшла слухати спів. Як мене бачить, сразу перестає. Давай співай. Отак.
Не пойму, це він гавка, квака. Так, пісня закінчилася. Бачите, полетіла.
Мільйон. Мільйон. Вони хочуть.
Бризкали, бризкали, ви представляєте?
Значить, не мечта.
Гляньте, прямо літають, як не знаю. Давай, витягай. Та переступи тут. Кошмар. Вітя, а от тут подивися, йди сюди. Це ж до стінки було, глянь. Глянь.
Ух ти, полетіло стадо.
<laughs> Стая, да?
Вони, вони коло стіни, мабуть, гріються.
Навірно, всі поховалися до стінки.
А що зовсім не сработало, ми, ми ж п'ять днів, п'ять днів як і
Да, получается, скільки денег бахкаем, і это не срабатує. Не срабатує вообще.
не тим травили.
Далі під низом як то. Ти не присядеш, щоб знизу от, от листочки, от, от, оцей, допустимо, ось, іди сюди, вони ось.
Та ну всі знизу я вже побризкав сразу.
Ну вот же ж, ну вот, глянь.
Ну, зни...
Все з моєї сторони хай.
Не починати.
Ну, облили ж уже, все облили. Капає, дощ іде, бачите, з неї. Оце да.
Що ж я таке ще?
Ну і цих побризкай тепер.
Бачиш, вони отам прямо літають. Це вообще те, що буде солодке малину. В прошлому році малину у нас швидко з'їли.
На цих нема, на цих жорсткі листки, вона на м'яких листках.
Біла крила. Да, от солодкі і эти. І жорсткі, жорсткі вони беруть. Солодкі такі м'якенькі беруть. Висасують, прямо все висасують.
Давай кожен день травити утром і вечір. Може, ви його розгонимо, вони до сусідів полетять.
Вони он будуть на этой. Ну, все одно от сідає на капає, а вона летить і сідає.
Да, це вони можуть на мою калину перелізти.
Ну, всі те, що залишилося, ще й малину раз пройде. Тому що, я ж кажу, в прошлому році
Я її вчора підкормив, покормив.
малину вони хорошо. Білокрилка до такої степені все біле, прямо на кожному росточці білий стовпчик. Отут скільки було білокрилки. Ой, ну добре.